Ну, дуже тяжко було, на перший час дуже важко. Дуже багато плачів, але ми вже тепер великі і їдемо додому. Той день, як тільки 24-й тиждень вагітності пройшов, і та ніч, як кисерили, ой, то як фільм жаху був. 600 грам. Її в той час навіть не міряли, просто зважили. Вона така синенька була взагалі. А зараз на даний момент 7300, 55 сантиметрів. Та, вже такі великі. Але добре, що так минулося, що так лікарі дійсно помогли. І Софійка зараз тут, і нас виписують.
Дитині було потрібно надати негайно реанімаційну допомогу. Дитина була заінтубована, тобто це була така спеціальна трубка, вставлена в трахею і переведена дитину на штучну вентиляцію. Тобто повністю дитину забезпечувала апаратура, тобто штучний апарат вентиляції. Дитина не харчувалася в перші дні життя, дитина отримувала харчування безпосередньо через вену, це є парентеральне харчування, і відповідно без нашої допомоги дитина би не могла жити. Тому так, дитина не дихала, дитина адекватно не розвинені всі органи і системи, тому вона потребувала допомоги.